Вже багато років наша наукова бібліотека співпрацює з географічним факультетом університету. Цими днями кафедра географії України і туризму святкує тридцятиліття свого заснування. Бібліотека щиро вітає весь науковий колектив кафедри і з цієї нагоди представляє розгорнуту онлайн-презентацію ваших напрацювань. У фондах нашої книгозбірні знаходяться наукові публікації, які висвітлюють історію створення кафедри географії України і туризму. Це науковий збірник «Регіональне географічне краєзнавство. Теорія і практика» і всеукраїнський науково-теоретичний часопис «Історія української географії». Кафедра відома своїм науковим доробком, який широко представлений у читальних залах нашої бібліотеки. Велика кількість праць завідувача кафедри, доктора географічних наук, професора Божук Тетяни Іванівни можна знайти на сторінках фахових журналів, таких як «Наукові записки серія «Географія», «Краєзнавство, географія, туризм», матеріали Міжнародної науково-практичної конференції «Замковий туризм Тернопільської області. Проблеми та перспективи розвитку», а також в навчальних посібниках «Організація туризму» та «Організація готельно-ресторанної справи» за редакцією Бреча. Теми міжнародного туризму, історії туризму, регіональної географії України, технології ресторанної справи висвітлено в численних працях доктора географічних наук, доцента Кузишина Андрія Васильовича. Про організацію екскурсійних послуг, менеджмент та соціологію і рекреологію туризму можна дізнатися з праць кандидата географічних наук, доцента Любові Богданівни Альтгайм. Багато знань зі сфери туризму, а зокрема статистики, технології туристичної діяльності, а також з фізичної географії і географічного краєзнавства студенти можуть почерпнути у посібниках доцента, кандидата географічних наук Мараняка Ярослава Омельяновича.
Праці кандидата географічних наук доцента Дударчук Катерини Дмитрівни ознайомлюють з рекреаційними комплексами світу, туристичними ресурсами України, а також з історико-культурними туристичними ресурсами Тернопільської області.
Темі туризму багато праць присвятила кандидат географічних наук доцент Флінта Наталія Іванівна. Її статті опубліковані в наукових збірниках «Наукові записки серії «Географія», «Історія української географії та картографії», «Сучасний стан проблеми та перспективи географічної науки в Україні». Основні терміни, що використовуються в рекреаційній географії, а також монографія «Система міських поселень агропромислового регіону в умовах трансформації» досліджено кандидатом географічних наук, доцентом Заставецьким Тарасом Богдановичем. В галузі природно-заповідного фонду та ландшафтно-рекреаційних районів Тернопільщини багато напрацювань в кандидата географічних наук, доцента Царика Петра Любомировича, а саме його монографії «Регіональна екомережа, географічні аспекти формування і розвитку», «Регіональний ландшафтний парк Загребелля у системі рекреаційного, заповідного і рекреаційного і заповідного природокористування» та навчальний посібник «Заповідна справа». Спеціальності туризм та організація рекреаційного господарства регіону присвячені праці кандидатів географічних наук Інни Володимирівни Поплавської та Богдана Тарасовича Пушкаря. З науковими доробками в сфері туризму та географії України кандидатів Задворного Сергія Ігоровича і Рудакевича Івана Романовича теж можна ознайомитись в нашій бібліотеці. Сьогодні, згадуючи всіх, хто створював і зміцнював цю кафедру, наукова бібліотека вітає і традиційно говорить: з днем народження кафедру, плідної праці, нових вагомих здобутків в освітній та науковій сферах.